Студия, мы тут уже все опаздываем, типа у нас еще тут текст по-дебильному написанный. Где мой кофе?
А ми вже в ефірі, вже пише.
Ми вже в ефірі. Сьогодні T W K News, ми розповімо про теми е, світу, і ми переходимо до кореспондента Ярослава, і він е, наважився відвідати е, сім'ю Штангалевичі.
Доброго дня, сьогодні ми завітаємо до сім'ї Штангелевичів, чи якось так, я не знаю. Е, в цій сім'ї на диво є жінка і чоловік, да, таке зараз рідко. Е,
Ну на веб! Ну, ну як так можна играть?
Анжела Іванівна!
А?
Е, можете, будь ласка, представитись?
Мене звати Анжела Іванівна.
Як ви познайомилися зі своїм чоловіком?
Да йду нахуй з завода, блядь. Лежить хуйня, каже, забери мене погріться, блядь. А так от за- пригріла, блядь, хуйню на шиї, пиздец.
Що вам подарив чоловік на восьме березня?
Нічого. Це мені? Дякую, дякую.
Де ви працюєте?
На танковому заводі.
І зараз ми потрапимо до чоловіка Анжели. Прошу пройти зі мною. Прошу пройти за мною.
Сюда, на, на.
Доброго дня! Е, як вас звати?
Що?
Як звати тебе?
Я?
Бойоб.
Я... Бібер в Толіке?
Як як? А, Бібер, Бібер в толь.
Бібер в Толіке?
Джастін Бібер.
Я, я, я не... Я купив аккаунт за десять гривень.
А. Можете, будь ласка, розказати, як проживаєте зі своєю жінкою?
Да, да, я свою дуже люблю свою Ізабелочку, Анжелочку. І вона най... Бля, я проіграв. Вона найкраща. Та вона любить мене до безтями. Я, я їй, я їй завжди квітки дарю кожен день. От тільки зараз виграю раунд і...
Підскажіть, будь ласка, в яку гру ви граєте?
Я граю в Counter-Strike два.
А скільки ви граєте на день?
Е, я граю з дві тисячі десятого. Я грав ще...
Без остановки?
Звичайно, ні. Я люблю там сходити порвати клумбу.
Е...
Параші насрано, сука, блядь!
Я при чому? Я тут не буду прибирати!
І ти прибирай!
Да бля, ні, ну тут каточка!
Екшен відбувається, екшен.
Да ні!
Прошу, давайте за мною, за мною, за мною.
Анжела! Ні!
Парашу, блядь, сказав, мить парашу, блядь. Помий за собою.
За мною, за мною, за мною. А в наушниках все робить хорошо? Ви музик?
Сука, черкаша ти риб.
А де ваш муж?
Да я їбу, блядь, парашу ми. Я нашла собі нового. Він пі*** грає в КС, блядь. Це Толя Железяк.
З вами був кореспондент Ярослав. Повертайтеся до нас згодом.
Ми знову в студії.
Да. Так, і знову про головне. Наш кореспондент відвідав найчистішу точку планети, а саме.
Вітаю, любі друзі, і ми зараз знаходимося в Малинському лісі, який признаний самим чистим в Україні. І кажуть, що в цьому лісі знаходиться гриб, якому аж тисячу років. І нам треба його зараз знайти. Давайте прийдемо. Це він подав. Засніми, засніми.
Це реально він.
Что вы тут, блядь? Что вы тут делаете, ебаный в рот? Это мой гриб! Это мой гриб! Это мой лес! Рот.
Я вибачаюсь, можна ми його знім... знімемо?
Ну давай, ёпта.
Як його звати?
Э, Родион Аркадьевич, я здесь живу двадцать лет. двадцать лет назад сгорел родной мой дом.
Це ваш гриб?
Это мой гриб. Это мой, мой гриб.
Ну, м- можна ми, ми його підснімемо там трохи?
Нет. Грибы?
Ну трошки, ну можна ж?
Грибы снимать нельзя. Нельзя. И точка.
Та похуй.
Это мой гриб. Ему двадцать лет.
Зні- знімаємо, знімаємо.
Ему...
Давай, давай, ближе.
И он... Блядь, сука, ебаный рот. А!
Ну я розумію, що вам нога болить і що нема вже гриба, але чого ви тут живете?
двадцять років назад у мене була дружина. У мене був дім. Прокляті злі духи, блядь, прогнали з дому. А! Проклятий злий дух. Ай-яй-яй. Блядь. Жена.
У нас обірвався ефір, ми знову в студії.
Вибачте, що у нас перервався ефір. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш телеграм-канал для е, отримання більш достовірних новин. Все? Фу, бля, що ми за хуйню? Що я штани обосрав? Ай, блядь!